Вітаю! Сьогодні обзор монети 10 копійок 1992 року. Штамп 2.1ДАК, іменуємо шестиягодник з крупним гуртом. Монетка виготовлялась з латуні або з алюмінієвої бронзи. Реверс монети має напис 10 копійок, по колу ягоди калини у 8 ячейках і у третій грозді та в шості по 6 ягід, друзі. Ось такий йде гурт крупний. Аверс монети має напис Україна, тризуб, дата 1992 та по боках колося пшениці з листям каштану. Ціна на сьогоднішній день такої монетки на аукціоні Віоліті розпочинається від 15 доларів за один екземпляр монети. Є ще також шестиягодники першого та третього штампу. Вони по ціні дорожче, там від 50 доларів, самий дешевший, і найдорожчий від 500 тисячі доларів за один екземпляр монети. Якщо у вас є такі шестиягодники, є ще шестиягодники в інших металах монетка попадає, тобто монетка буде виготовлена не з латуні чи алюмінієвої бронзи, а білого, червоного, іноді навіть такого сріблясто-синюватого кольору. Ціни на них договірні, і монетки з поворотами також йдуть одні із найдорожчих. Самим дорогим вважається 150 градусів. Ця монетка буде стартувати від 300-500 доларів за один екземпляр монети. Якщо у вас є цінні екземпляри шестиягодників, пишіть, скидайте фото, я їх куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.